Флешмоб з нагоди Дня Соборності України. Таким чином долучилися до загальнонаціонального свята коломияни і мешканці району. Організували масове дійство на Вічевому майдані. Були там і наші журналісти.
150 студентів з жовтими та блакитними повітряними кульками в руках. Усі вони зібрались на Вічевому майдані. Стоять не просто гуртом, а виклали слово «Україна». Таким патріотичним масовим заходом хочуть вкотре нагадати про національну єдність.
Ми маємо постійно відчувати дух патріотизму, і я вважаю, що це було правильним організувати такий флешмоб.
Це студенти медичного та педагогічного коледжів, розповідає директор Коломийського районного центру соціальних служб Марія Козловська. Майже усі співпрацюють з установою як волонтери.
Це була їхня ідея зорганізувати такий флешмоб. Їм всім це принесе велику користь для вивчення історії України, для вивчення історії свого краю.
До флешмобу долучився і військовий оркестр «Едельвейс» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Його диригент Віктор Сумрій переконаний, такі заходи доводять незламність українського духу.
Цим флешмобом ми хочемо показати людям, що Україна єдина, схід і захід єдині, ми єдина нація.
Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Слава Україні!